А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Росіяни не здатні забезпечити швидкий наступ навіть елітними військами. Про це повідомляє Інститут війни. Росія не має ресурсів, необхідних для початку широкомасштабної наступальної операції двадцять четвертого лютого цього року. Крім того, невдача у Вугледарі дуже сильно деморалізувала окупантів. Це показує, що російська армія не може вести наступ уздовж Донецького фронту. Найбільше елітні підрозділи розгортаються в районі Бахмуту, однак повноцінно підготувати мобілізаційний склад Росія не змогла. Втрати росіян за останні два тижні найбільші, починаючи з лютого минулого року. Про це повідомляє британська розвідка. За останні сім днів середня кількість загиблих росіян в Україні становить вісімсот двадцять чотири особи щодня. Це майже в чотири рази більше, ніж було у червні-липні двадцять другого року. В Міноборони Британії це пояснюють низьким рівнем підготовки мобілізованого складу та відсутністю координації. Колишній посол України у Німеччині Мельник розкритикував Берлін за абсурдність дебатів щодо винищувачів для Збройних сил України. За його словами, Берлін протягом одинадцяти місяців не наважувався надати Києву танки, а тепер не поспішає узгодити питання щодо постачання бойових літаків. Канал Сі Ен Ен опублікував кадри з лікарняної палати Михайла Саакашвілі. На них екс-президент Грузії падає на шляху до ліжка. Відео знято у жовтні минулого року. Польща вже відреагувала на відео і сказала, що готова забрати колишнього президента до себе на лікування. Президент України Володимир Зеленський впровадив санкції проти двохсот осіб, пов'язаних з Ер Еф. Вони будуть діяти протягом п'ятдесяти років. Окрім ста дев'яноста дев'яти росіян, до них потрапив ще й один українець – Юрій Черничук, сімдесят першого року народження. Він був заступник головного інженера Запорізької АЕС, який перейшов на бік росіян. За даними «Української правди», Черничука призначено нібито директором Запорізької атомної електростанції при окупантах. Україна запустила дев'ять атомних блоків і виходить на бездефіцитний баланс електроенергії. Про це повідомив президент «Енергоатому» Котін. Вже сьогодні, як мінімум в Одеській, Київській, Хмельницькій, Житомирській областях та Києві не повинно бути вимкнень світла. Перші тести ракетного запуску українського Б П Л А успішно пройдено. Відео показав співробітник хімічного факультету К Н У імені Шевченка та керівник НАУ «Рокет» Сергій Піпко. Подальша мобілізація ще більше виснажить Росію. Про це повідомив представник воєнної розвідки України Вадим Скібіцький. Вони готуються до другої хвилі мобілізації, але ми вважаємо, що вони відтермінують її, тому що не подолали всіх труднощів, які зазнали під час першої хвилі. Вони тоді не були готові до такої масштабної мобілізації, не готові і зараз. Пакистан відправив Україні понад десять тисяч реактивних снарядів для реактивних систем залпового вогню «Град». Їх передають в Україну через німецький порт Емден із транзитом через Польщу. Повідомляється, що контейнери відправили на початку лютого. До німецького порту Бремерхафен прибув корабель з американською військовою допомогою для України. До неї увійшли Б М П М два А два Бредлі, П В О «Евенджер», броньовано-ремонтна евакуаційна машина «Геркулес» та багато іншої техніки.